Всім привіт! Хочу поділитися з вами ідеєю такого красивого і смачного тортика. Наливаю молоко до каструлі, частину молока залишаю, ставлю молоко на плиту до закипання. Решту молока змішую з двома упакуваннями ванільного пудинга. В мене доктор Еткер. Молоко має бути холодним, щоб не було грудочок. Дві ложки желатину заливаю кип'ятком і залишаю, щоб набух. В гаряче молоко додаю цукор і добре перемішую. Далі додаю пудинг, розведений з молоком, і готую до загустіння. Роз'ємну форму застеляю пергаментом. З бісквіту зрізаю вершечок для того, щоб пудинг краще просочився в корж, і кладу його до форми. До готового пудингу додаю желатин, добряче все перемішую і прямо гарячий крем виливаю на наш бісквіт. Далі залишаю в прохолодному місці до застигання. Желе готую згідно інструкції, вказаної на опакуванні. Якщо не впевнені в своєму желе, зменшіть трошечки кількість води, щоб воно краще застигало. Консервовані персики нарізаю пластинками. На застигший пудинг викладаю персики. Тепер потрошечки виливаю желе на наші персики. Залишаю тортик в холодильнику до повного застигання. Тортик готувала на день народження донечки. Вийшло дуже ефектно і смачно. Дітки були в захваті. Список інгредієнтів в описі під відео. Дякую вам за лайки і підписки на мій канал.